Дорогі друзі, в новому дві тисячі шістнадцятому році ми проводимо розіграш подарункових карток за розгорнутими анкетами, які надійшли до нас у грудні дві тисячі п'ятнадцятого. Як ви знаєте, анкету можна отримати у супермаркеті «Люди в білому», заповнити її вдома та надіслати до нас. А ми щомісяця проводимо розіграш призів за такими анкетами. Отже, визначаємо переможців грудневого розіграшу. Першим переможцем стає конверт без прізвища, Київська область, вулиця Колгоспна. Будь ласка, не забувайте підписувати ваші конверти. І дізнаємося другого переможця. А ним у нас стає Стенченкова Т В. І дізнаємося третього переможця. Третім переможцем стає Сирота Оксана Павлівна, місто Київ. Вітаємо всіх переможців останнього у дві тисячі п'ятнадцятому році грудневого розіграшу. Беріть участь в акціях та розіграшах від компанії «Люди в білому» та вигравайте чудовий медичний одяг. І з Новим роком!